Куплет п'ятий. Завершення цієї історії. Так, це було його бильце, його власного ліжка, і кімната була теж його. А найкраще було те, що і майбутнє належало йому, і він міг ще змінити свою долю. Я спокутую своє минуле сьогоденнім і майбутнім, промовив скруч, прутко встаючи з постелі. І пам'ять при трьох привидів житиме в мені вічно. Джейкобе, Марлі. Подякуємо небу і світлому різдву. На колінах, я кажу, це старий Джейкобе, на колінах. Він так прагнув здійснити свої добрі наміри і був такий схвильований, що голос не корився йому, а обличчя все ще було мокре від сліз, бо він редмари дав. Вона не пропала. закричав скруч, хапаючись за фіранку з надліжка і притискаючи її до грудей. Вона тут, і кільця тут, і ніхто її не зривав, усе тут, і, і я тут, і, і нехай пощаз почезнуть в приводи того, що могло бути, і вогни почезнуть. Я знаю, вони почезнуть. Приказуючи так, він намагався вдягнутися, вивертаючи сорочку на виворіт, надягав задом наперед, сунув руку не в той рукав і ногу, не в ту штанину. Одне слово від хвилювання страшенно метушився. Сам не знаю, що зі мною діється, закричав він, плачучи й сміючись, коли панчоха лакооном оповила крушнього. Мені так легко, наче я пір'їнка, так радісно, наче я Янгол, так весело, наче я школяр, а голова йде обертом, як у п'яного. Вітаю з різдвом усіх, усіх, з Новим роком і світ! Ура! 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 І він обіг у вітальні і став, засапавшись. Усі каструлька, в якій була вівсянка. вигукнув він і знову забігав по кімнаті, а через ці двері проникла сюди тінь Джейкоба Марлі, а в цьому кутку сидів дух нинішнього різдва, а за цим вікном я бачив літаючі душі. Усе так, усе на місці і все це було. Ха, ха ха. Це справді був чудовий сміх, особливо для людини, яка давно вже розучилася сміятись. І це був лише початок, лише передвістя багатьох хвилин також радісного, веселого, задушевного сміху. Який же сьогодні день, яке число? запитав Скруч. Не знаю, як довго пробує серед привидів. Не знаю. Я нічого не знаю. Я мов новонароджене дитя, і нехай не біда, воно й краще бути дитиною. Ура! Його радісні вигуки перервав церковний дзвін. Як же він весело дзвонює. Дін дінь бом, дідь дон бом Бом-дон, дін дон, дін, дон. Бом-бом-бом. О, як чудово, як чудово. Підбігши до вікна, скруч підняв раму і виглянув на двір. Ні мли, ні туману ясний погожий день. Колючий, бадьорий мороз. Він посвистує свою крижану сопілочку і змушує кров, протанцьовуючи бігти по жилах. Золоте сонце, блакитне небо, прозоре свіже повітря, веселий передзвін. А як чудово, як чудово! Який нині день? звісившись униз, гукнув скруч до святково вдягненого хлопчика, який стояв у нього під вікнами і розирався довкола. Що? здивовано запитав хлопчик. Який сьогодні день, люба дитино, повторив Скруч. Сьогодні? знову здивувався хлопчик. Та ж сьогодні Різдво. Різдво? подумав Скруч. То я не пропустив свята, привати зробили все за одну ніч. Вони все можуть, якщо захочуть. Звісно, можуть, ясна річ. Послухай, милий хлопчику. Що? відгукнувся той. Ти знаєш крамницю курятини за квартал звідси на розі? запитав Скрудж. Звісно, знаю, відповів малий. Яка розумна дитина, захопився Скрудж. Дивна дитина. А ти не знаєш, чи продали вони вже індичку, яка висіла у них в вікні? Не маленьку індичку, а велику, призову. Навбільшу, забільшки, як я? Яка кмітлива дитина! вигукнув Скрудж. «Говорити з тобою одне задоволення. Так, мій друже. Вона й тепер там висить, сказав хлопчик. Висить? сказав Скруч. То збігай, купи її. Та ну, буркнув хлопчисько. Ні, ні, я не жартую, запевнив його Скруч. Купи її і скажи, хай принесуть сюди, а я вже розпоряджуся, куди її доставити. Приведи сюди, управляючого, і одержиш від мене шилінг. А якщо встигнеш за п'ять хвилин, одержиш півкрони. Хлопчик помчав стрілою і, певно, вправна рука пустила цю стрілу з цятяви, бо вона не втратила марно ні секунди. Я пошлю індичку Бобові кредчето, пробурмотів скручий від захвату, аж зайшовся сміхом. А то вже він буде голову ламати, хто це йому прислав. Та індичка, мабуть, удвічі більше від крихітки Тіма. Навіть Джо Міллер ніколи б не придумав такої штуки послати індичку Бобові. Перо погано слухалось його, але він усе ж надряпав адресу і зійшов униз, відімкнути вхідні двері. Він стояв, чекаючи, управляючого. І тут погляд його спинився на дверному молоткові. Я любитиму його до кінця моїх днів, скрикнув Скруч, погладжуючи молоток. Але ж я й не дивився на нього колись. Яке в нього чесне, відкрите обличчя, прекрасний молоток. А ось індичка! ура! Ура! Як поживаєте, веселого різдва! Яка ж це була індичка? Сумнівно, щоб ця птаха могла коли-небудь триматись на ногах. Вони б підломились під її вагою, як дві соломинки. Ні, вам їй не доволокти до Кемден Тавна, сказав Скрудж, доведеться найняти кеп. Він говорив це, задоволено посміючись, і з усмішкою заплатив за індичку, і з усмішкою оплатив кеп, і з усмішкою розплатився з хлопчиком, і з усмішкою опустився, засапавшись у крісло, і сміявся ще, аж доки сльози не потекли в нього по щоках. Поголитися виявилося не просто, бо руки у нього все ще дуже тремтіли, а гоління вимагає неабиякої обережності, навіть якщо ви не дозволяєте собі пританцьовувати під час цього заняття. Утім, навіть якби скруч відітнув собі кінчик носа, він спокійнісінько заліпив би рану пластором і так само був би геть усім задоволений. Нарешті, святково вдягнувшись, він вийшов з дому. По вулицях уже хмарою сунув люд, точнісінько як того різдвяного ранку, який скруч провів із духом нинішнього різдва. Заклавши руки за спину, скруч ішов по вулиці і сяючою посмішкою вітав кожного стрічного. І такий був у нього щасливий, і доброзичливий вигляд, що двоє троє перехожих, дружелюбно посміхнувшись у відповідь, сказали йому Доброго ранку, сер, І Різдвом вас. І Іскруч не раз відтак розповідав, що ці слова лунали в його райською музикою. Не встиг він відійти від дому, як побачив, що на зустріч йому йде огрядний джентльмен, той самий, що, зайшовши до нього в контору на святвечір, запитав Скруч і Марлі, якщо не помиляюся. Скруджа аж пересмикнула від думки про те, як гляне на нього цей поважний пан при зустрічі, але він знав, що не повинен ухилятися від визначеного йому шляху. Дорогий сер, сказав він, на ходу простягаючи обидві руки старому джентльменові, сподіваюся, ви успішно завершили вчора вашу справу. Це дуже добра справа. Вітаю вас зі святом, сер, містер Скрудж. Саме так, відповів Скрудж, це моє ім'я. Але боюся, що воно звучить для вас не дуже приємно». Дозвольте попросити у вас вибачення, і ви мене дуже зобов'яжете, якщо. Тут Скрудж прошепотів йому щось на вухо. Господи, милосердний, здивовано вигукнув джентльмен. Мій дорогий містере Скрудж, ви жартуєте? Зовсім ні, сказав Скрудж. І дуже вас прошу, ані фартингу менше. Я таким чином лише сплачую частину своїх давніх боргів. Можете ви ще зробити мені послугу? Дорогий сер, сказав старий джентльмен, тиснучи йому руку, я просто не знаю, як і дякувати вам за таку щедрість. Будь ласка, ні слова більше, обірвав його Скруч. Зайдіть якось мене провідати. Зайдете? Охоче. скрикнув старий джентльмен, без сумніву, це було від душі. Дякую вам, сказав Скруч. Тисячу разів дякую. Я дуже вам зобов'язаний. Бувайте здорові! Скруч побував у церкві, потім ходив по вулицях, придивлявся до перехожих, гладив по голівках дітей, розмовляв із жебраками, заглядав у вікна квартири, в підвальні вікна кухонь, і все, що він бачив, сповняло його серце радістю. Чи думав він коли-небудь, що звичайнісінька прогулянка може зробити його таким щасливим? А коли почало смеркатися, він рушив до будинку племінника. Не раз і не двічі пройшовся він мимо його дому туди сюди, не зважуючись постукати в двері. Нарешті, зібравшись із духом, піднявся на ганок. Чи вдома господар? запитав він дівчину, яка відчинила йому двері. Яка мила дівчина, прекрасна дівчина. Удома, сер? А де він, моя люба? запитав Скрудж. У їдальні, і сер, і господиня теж. Дозвольте, я вас проведу. Дякую. Ваш господар мене знає, сказав Скрудж, уже взявшись за ручку дверей у їдальню. Я пройду сам, моя дорога. Він тихенько повернув клянку і просунув голову в двері. Господарів цю мить оглядали накритий до свята обідній стіл. Молодята ж завжди непокоїться з приводу сервіровки столу і готові десятки разів перевіряти, чи є все на місці. Фреде, покликав Скрудж. сили небесні, як стригнулася племінниця. Вона сиділа в кутку, поставивши ноги на стільчик, і скруч геть забув про неї в цю хвилину, інакше він ніколи ні за що так би її не налякав. З нами хресна сила. закричав Фред. Хто це? Це я, твій дядечко Скруч. Я прийшов до тебе погостювати. Чи приймеш мене Фреде? Чи прийме він дядечка? Та він на радощах мало не відірвав йому руку. За п'ять хвилин Скруч уже почував себе як у Такого сердечного прийому він ще з роду не зустрічав. Племінниця мала точнісінько такий вигляд, як і в тому видіння, яке було йому напередодні. Такий же був і топер, що незабаром прийшов, і пухкенька сестра господині, що завітала слідом за ним, та й усі інші. Який же це був дивовижний вечір, які дивовижні ігри, і яка дивовижна єдність у всьому, яке щастя! А зранку, щойно світало, скруч уже був у себе в конторі. Так, він прийшов вернесенько. Він прагнув потрапити туди раніше від Боба Кречета і викрити клерка в тому, що той спізнився на роботу. Скруч просто мріяв про це. І йому це вдалося. Так, вдалося. Годинник пробив дев'яту. Боба немає. Чверть на десяту. Боба немає. Він спізнився на 18 з половиною хвилин. Скруч сидів за своєю конторкою навстіж розчинивши двері, щоб бачити, як Боб прослизне у свою комірку. Ще за дверима Боб зняв із голови капелюха і розмотав свій теплий шарф. І ось він уже сидів на табуреті і з такою швидкістю скрипів по паперу пером, наче хотів наздогнати й перегнати дев'яту годину, яка втекла від нього. А ось і ви, пробурчав скруч, наслідуючи власне одвічне бурчання. Як розуміти вашу з'яву на роботі в цей час? Прошу вибачення, сер, сказав Боб, я справді трохи спізнився. «Он воно що? Ви спізнилися? підхопив Скрудж. Так, мені теж здається, що ви спізнилися. Будьте люб'язні, підійдіть сюди. Але ж це один єдиний раз за весь рік, сер, жалібно проговорив Боб, виповзаючи зі своєї комірки. Більше цього не буде, сер. Я дозволив собі вчора трохи повеселитися. Ось що я вам скажу, приятелю, промовив Скрудж, – Більше я цього не ти потерплю, а тому. І тут він зіскочив зі стільця і дав Бобові такого під підложечку, що той задом летів назад у свою комерчину. А тому, продовжував Скрудж, – я маю намір збільшити вам платню. Боб затремтів і нишком потягнувся до рінішки. У нього промайнула думка оглушити Скруджа ударом по голові, скрутити йому руки за спиною, покликати варту і чекати, доки принесуть гамівну сорочку. Вітаю вас зі святом, бобе, сказав Скрудж, плескаючи боба по плечу, І цього разу було видно, що він уже все ж сповна розуму. І бажаю вам, бобе, друже мій, добряче розважитись цього різдва, бо досі ви через мене не вельми веселилися. Я збільшу вам платню і постараюся щонебудь зробити і для вашої сім'ї. Сьогодні ввечері ми поговоримо про це за келихом різдвяного Глінтвейну. А тепер Бобекрете, перш ніж ви надряпаєте ще хоч одну кому, я наказую вам купити відро вугілля і напалити тут так, щоб було спекотно. І скоруч дотримав свого слова. Він зробив усе, що обіцяв Бобові, і навіть більше, значно більше. А крихітці Тімові, який, до речі, незабаром видужав, він був завжди другим батьком. І таким він став добрим другом, таким добрим господарем і такою доброю людиною, що наше славне старе місто може ним пишатися, та й не тільки наше, будь-яке добре старе місто, містечко чи село в будь-якому куточку нашої доброї старої землі. Дехто підсміювався з цього перевтілення, але скручно звертав на них уваги смійтеся на здоров'я. Він був напрочуд розумний і знав, що також влаштований світ. Завжди знайдуться люди, готові осміяти добру справу. Він розумів, що ті, хто сміються, сліпі, і думав нехай собі сміються, аби не плакали. На серці в нього було весело і легко, і цьому, йому цього було цілком досить. Більше він уже ніколи не водив компанії з привидами. У цьому сенсі він дотримувався поміркованості, і про нього йшла поголоска, що ніхто не вміє так шанувати і справляти Різдво, як він. Якби ж і про нас могли сказати те саме, про всіх нас. А тепер нам залишається тільки повторити за крихіткою тімом. Господи, благослови нас, кожного. Кінець.